Дозвольте представити свій проєкт «Будинок, що живе у серці». Через повномасштабну війну моя родина була змушена залишити рідне місто, де я народився і провів дитинство. Дім, у якому жила моя сім'я, був не лише звичайною будівлею, це був осередок тепла, любові, щоденних звичок, дитячих спогадів, спільних родинних вечорів. Залишивши цей простір, я зіткнувся з втратою не лише фізичного місця проживання, а й частини свого внутрішнього світу. Щоб зберегти в пам'яті ці важливі моменти, я вирішив створити точну мініатюрну модель свого будинку. Проєкт став способом не лише застосувати навички з моделювання, дизайну і електротехніки, освітлення, а й переосмислити власний досвід вимушеного переселення. Це робота з глибоким особистісним змістом, своєрідна форма пам'яті, спадкоємності і внутрішньої опори. Виготовлення макета допомогло мені зберегти духовний зв'язок із домом, якого вже, можливо, не існує фізично, але який продовжує жити в серці та думках. Таким чином, проєкт об'єднує технологічні компетентності з емоційною складовою, розкриває важливу роль творчості в подоланні психологічної травми та збереженні культурної і особистої ідентичності. Завдання проєкту – розробити креслення та ескіз будинку, виготовити макет з доступних матеріалів, відтворити особливості балконів, вікон, даху, входу тощо, інтегрувати систему підсвітки для створення ефекту живого будинку, продемонструвати макет як спосіб збереження особистої історичної пам'яті. Для роботи над проєктом була розроблена дорожня карта проєкту, в якій було розплановано всі етапи проєктування. Підготовчий етап – пошук фото, ескізування фасаду, добір матеріалів, розмітка та виготовлення основи будинку, вирізання стін, вирізування вікон, дверей, формування об'єму моделі, склеювання коробки будинку, встановлення перегородок, декорування, фарбування, виготовлення балконів, даху, підведення освітлення, монтаж електричних елементів всередину макету, остаточне збирання та презентація.
Позаду шлях нелегкий, позаду сотні історій, і навіть цей горизонт неодмінно залишить свій слід прозорий. В пам'яті лиця і кадри, і фотоплівка думок. Все це було того варто, лишилось зробити лиш крок.
І я знову повертаюсь додому, де завжди живе тепло, де добре колись було. Я знову повертаюсь додому, залишивши в серці слід про цей незабутній політ. Не завжди легко було дійти до кінця дороги, та навіть як був на колінах, я з гордістю все ж підіймався на ноги. Я дякую всім, хто хоч раз щиро змусив мене посміхатись. Та рано чи пізно колись потрібно повертатись. І я знову повертаюсь додому, де завжди живе тепло, де добре колись було. Я знову повертаюсь.